Вітаю, друзі, гості каналу. От сьогодні вже картошечка отак посходила. Ну і разом з картошечкою починає сходити бур'янець. Зараз своїми їжачками, ротаційним культиваторами будемо винищувати це, цього бур'ян, цей бур'янчик. А то гербіцид трошки подіяв, от, якщо видно, де, де були, як повсихав від гербіциду. Гербіцид перестав діяти і починає вже сходити свіжий бур'ян. Зараз ротаційними культиватором будемо це просапати. О, іде прораб. Ось Маська. Добре, друзі. Помагати, нема кому знімати. Якщо вдасться, то зараз попробую зазняти, як це все відбуває. Коментуйте. А зараз, друзі, хочу показати, як це вони працюють. Одночасно і рихлять землю, і частково підгортають. І саме основне, що вони не підрізають бур'ян, а вони його мекають. Друзі, як виглядає просапане їжачками, а як виглядає не просапане. Ось які бур'яни. Це після того, як я спалював ще гербіцидом. По-різному, де є більше, де є менше. Но земля суха, тверда. І чим мені сі подобається обробляти їжачками? Тому що після них, як підгортаєш, легше йдуть плужки. Ну і ще одно, е- їжаки вони не обрізають бур'ян, вони його мекають. Ну якось так. Добре, друзі, коментуйте, а я продовжую. Дякую за перегляд.